Незвичний семінар провели спільно в Ужгороді хірурги та священники. Про єдність тілесного і духовного говорили лікарі душ і тіл людських. Співпраця між медициною та церквою відновлює свої давні традиції, адже гармонійне поєднання саме цих двох покликань допомагає досягнути максимального ефекту при лікуванні.
Основна ідея цієї конференції все ж таки це то, щоб це духовне начало, яке є в кожної людини, воно було присутнє в наших клініках, в наших відділеннях, в наших лікарнях. І ми абсолютно впевнені, що це буде тільки на користь, що процес виздоровлення буде проходити набагато краще, і результати нашого лікування будуть більш вагомими.
Під час семінару завідуючий хірургічним відділенням Ужгородської центральної міської клінічної лікарні Василь Ганчин та протоієрей Василь Керецман розповіли колегам про постать святителя хірурга Луки Войно-Ясенецького. Це прізвище відомо кожному хірургу, адже його праця «Очерки гнойної хірургії» десятиліттями залишається настільною книгою багатьох лікарів.
Мені попала в руки книга, яка називається «Очерки гнойної хірургії». Коли я подивився, хто є автор, Войно-Ясенецький, і прізвище мирське святителя Луки, я був дуже здивований. І тому виникла така ідея, щоб люди побільше знали про того, який був і апостолом свого краю, і ведучим хірургом, відомою в медицині людиною, і святою людиною в Святій Православній Церкві. Це перший проєкт, який війшов тепер в життя нашої єпархії, і він є дуже доцільним, тому що Бог створив людину, яка складається і з душі, і з тіла. Гармонійне поєднання цих Богом створених двох природ приносить велику користь для людини. І сьогодні центром такого об'єднання духовного і тілесного є святитель Лука Войно-Ясенецький, який є і ієрархом, архієреєм нашої Святої Церкви, професором, хірургом і святим. Нещодавно церква прославила святителя Луку Ліки святих, нетлінні мощі почивають його в Криму. І кожна людина до сьогоднішнього дня, яка прибігає до молитви великого святителя, отримує велику допомогу молитвенним предстательством цього великого угодника Божого.
Вже сьогодні православна єпархія спільно з медиками реалізує проекти із протистояння епідемії туберкульозу та СНІДу. Проведено декілька акцій, спрямованих на попередження абортів. Окреслено основні напрямки роботи з надання паліативної та хоспісної допомоги.
Всі ми прекрасно розуміємо, особливо це бачать лікарі практичні, які лікують хворих, що далеко не все залежить від медичного препарату, навіть далеко не все залежить від лікаря. А якщо це робити в повній гармонії, в гармонії духовного, в гармонії матеріального, тоді є хороший результат від лікування. І ми це прекрасно розуміємо, і ми робимо поступово, крок за кроком у цьому напрямку. Наприклад, якщо взяти історію навіть наших таких перших лікарень, головних лікарень Закарпатської області, то був такий інститут Як догляду за хворими з боку духовних осіб. Тобто у тій же самій обласній лікарні, коли старшою операційною сестрою була людина, яка мала сан монашки, догляд за хворими здійснювали монашки і так далі. Тобто це давало результати, це приносило духовну частину у ці відділення, в операційні і, звичайно, однозначно це забезпечувало хороші результати роботи хірургів, роботи лікарів загалом. Якщо брати конкретно видатних вчених, які були і церковнослужителями, то дійсно це Войно-Ясенецький або єпископ Лука Кримський і Сімферопольський. Він був видатний хірург, він був великий меценат, тому що всі свої блага, які він мав, він в роки Вітчизняної війни пожертвував на оборону держави. Він був священнослужитель. І на сьогоднішній день очерки гнійної хірургії Войно-Ясенецького є настольна книга любого хірурга.
Під час спілкування з хірургами архієпископ Феодор розповів, як звичайний лікар може похрестити людину, коли поряд немає священника, і якщо обставини склались так, що життя рахується на хвилини.
Священник або лікар має право покрестити таку дитину, навіть без відома батьків. Якщо дитина така вмре, її, звичайно, по уставу церковному не може навіть священник хоронити, не поминається така дитина. Любе ім'я, яке є в календарі, імена відомі всі, не треба нічого видумувати нам дуже багато, називається при хрещенні, береться обична, звичайна вода, і лікар або медсестра, яка несе відповідальність за душу тої дитини, в даному моменту в Божих і в руках лікаря знаходиться ця душа, крестить дитину. Береться водичка, зовсім чуть-чуть, буквально пару крапель, поливається тричі голова дитини со словами: «Крещається раб Божий, називайте любе ім'я, во ім'я Отца, амінь, чуть-чуть водички, і Сина, амінь, і Святого Духа, амінь». З Божою помощью, якщо дитина виживає, священник вже не крестить дитину, бо це крещення являється дійсним.
По закінченню семінару владика Феодор виконав приємну місію. Від імені Української православної церкви за співпрацю церкви та медицини нагородив Романа Шніцера орденом святителя Луки Войно-Ясенецького. Завершився семінар виступом священичого хору, який спільно з заслуженим артистом України архідіаконом Олександром Цадварій виконав декілька пісенних творів.
Годи, хоча вони не дякують за те, що літа дітям ягодами годить, хоча вони не дякують за те.